По-перше, з вербною неділею вас, дорогі українці. Хочу звітувати і розказати, які перед нами стоять задачі, але по-перше скажу, що коли на вулиці йде дощ, як зараз, і в когось не дуже хороший настрій, я розумію, навіть не розумію ніхто з вас, яке пекло там, на фронті. І я завжди, хлопці, моє серце з вами, я завжди розумію, як це складно, мені хочеться побажати вам сил, я вам дуже вдячний за кожен день, прожитий нами тут, в нашій Україні. Так, тепер, що ми зробили? Ми зробили важливу дуже справу. Приціл для полку Дніпро-1, Левшин Валентин. Його загальна вартість була порядка 270 тисяч гривень. Це снайперський тепловізаційний приціл. Всього зібрали порядка 160 тисяч гривень з цієї суми з нашою спільнотою. Збір вже закрито і вирішено. За останні 2 тижні ми передали порядка 50 тисяч гривень на цей приціл. Я дуже радий, що наші снайпери будуть мати вже на 3 гвинтівки не один, а два приціли. Для ночної війни це дуже важливо. Я думаю, що вони зроблять свою справу і захистять наші домівки. Друге. Ми зробили ремонт КПП для вертольотчиків. Це хлопці були з-під Чорнобаївки, зараз вони ближче до нас переміщені. Машина, яка займається їх технічним обслуговуванням, у них там накрилась п'ята передача. Женька Автоджаз, дуже дякую, мій друг, зробив все це безкоштовно. Ми потратили на це все, витратили 9 тисяч гривень на запчастини. Машина їздить вже другий тиждень в роботі. Так, маленька така допомога. Шампуні треба було купити хлопцям. Звернулися дівчата, котрі займаються кікіморами, там, сітками і так далі. Треба було 3 тисячі гривень, 1000 гривень Юрій Макеєв, мій колега, скинув, і 2000 гривень від нашої спільноти ми долучили, щоб підтримати цей такий простий, скажімо, але необхідний продукт. А тепер перед нами які стоять виклики. На балансі, до речі, в нас на дану мить 12 213 гривень. Я дякую всім, хто активно долучається до наших збірів. В основному це, звісно, мої друзі. Але окрім друзів, є і неравнодушні люди, котрі допомагають і долучаються, і я вам щиро вдячний. Наступний виклик у нас 93-я бригада «Холодний Яр», механізована бригада. Хлопці залишились, вони втратили за останній час два автомобілі. От, в складних умовах вони під Бахмутом. Ми збираємо їм зараз на автомобіль. Мій кум Рябозат Сергій має паралельний збір, і він відкрив його. Попередньо всього на автомобіль буде потрібна сума близько 130 тисяч гривень. Він назбирав на зараз, по-моєму, 62 тисячі гривень, щось таке. І далі ще є один виклик. 60-та окрема механізована бригада, потрібен тепловізор. Це Стежко Олександр, це сослуживець хлопця з нашої спільноти, нашого друга. От, їм потрібен тепловізор, і ми будемо допомагати також сюди долучитись. В інтернеті вони знайшли його 53 тисячі гривень. Мій приятель з нашої спільноти також, Кобиш Володимир, котрий весь час цим питанням допомагає, завтра дізнається про його ціну, по чому ми ж зможемо його знайти і зробити. От, і будемо рухатись вперед. Я всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні!